Ну ось і непомітно промайнув час літніх відпусток, і професіональний футбольний клуб «Олександрія». Зараз вже мушу сказати, що це нове футбольне угрупування. Футбольний клуб «Олександрія» розпочав свою роботу після відпусток. І ми спілкуємося з керманичем команди Володимиром Богдановичем Шараном. Вітаю вас, Володимир Богданович.
Доброго дня.
Як ви очікували, які були ваші сподівання, і як отримали все-таки в результаті об'єднання професіонального футбольного клубу «Олександрія» і професіонального футбольного клубу «Украгроком», і які ви бачите позитивні і негативні, можливо, наслідки в цьому об'єднанні?
Ну, по-перше, звичайно, літня відпустка, скажімо так, була трішки довше, як раніше, тому що перерва між чемпіонатами була менша завжди. І приємно всіх побачити, що приїхали хлопці практично всі здорові. І, в принципі, ми всі вже раніше ще взимку знали, що буде об'єднання двох футбольних клубів. І я вважаю, що більше позитивних моментів, тому що, враховуючи те, що отримувати дві команди в Олександрії — це дуже нелегко нашому президенту. І підсилення з команди «Украгроком» хорошими виконавцями теж це позитивні моменти. І в тренерському штабі у нас будуть працювати і Гура Юрій Володимирович, мій помічник, і Лактіонов Сергій Володимирович теж будуть працювати в футбольному клубі «Олександрія». Звичайно, я вважаю, що дійсно більше позитивних моментів, ніж негативних, тому що об'єднання двох команд хорошого рівня — це завжди плюс для співпраці в дальнішому.
Володимир Богданович, скажіть, що на меті у вас як відповідальну людину за проведення навчально-тренувального збору на цей навчально-тренувальний збір, який вже, власне кажучи, позавчора розпочався?
Ну, важливо, саме перше, це підтягнути фізичні кондиції хотілося б, тому що дійсно 25 днів відпустки, це і показало вчорашнє тренування, що хлопці добре відпочили і, звичайно, багато праці, а часу мало, тому що чемпіонат вже не за горами розпочинається. І, звичайно, ми вже домовились по запланованому графіку, домовились зіграти з хорошими командами контрольні матчі. Це 29-го ми граємо зі Сталлю Дніпродзержинськ, це команда, яка вийшла в першу лігу. 2 числа ми їдемо в Полтаву, проведемо контрольний поєдинок з Ворсклою Полтави.
Потім 7-го приймаємо в Олександрії Горняк Комсомольськ, команда, яка закінчила на першому місці чемпіонат другої ліги. 8 числа граємо з Кремнем, теж команда, яка хорошого рівня. І 11-го ми проведемо поєдинок теж з командою, яка вийшла в першу лігу, це Горняк, Гірник, Кривий Ріг. І 17-го нас запросили в Одесу провести два матчі з Чорноморцем.
Ну, дуже приємні спаринги, тим більше, що команди, які ви озвучили з другої ліги, з якими ми постійно зустрічаємося, перейшли зараз в першу лігу, тому я думаю, що це хороше. Ну і дві команди прем'єр-ліги. Скажіть, будь ласка, хто в міжсезонні залишив команду і хто з'явився зараз на оглядини і зможе претендувати на місце в основному складі?
Залишили команду, це місцевий вихованець Полярус, якого ми надіялись, але, на превеликий жаль, це футбол. І ми вирішили <clears throat> співпрацю припинити з Полярусом. Зейналов, Сидоренко, Зарубін, Антонов і Локтіонов. Оці гравці покинули нашу команду. Але ще у нас, ще раз говоримо, це не остаточний склад, який буде розпочинати першість першої ліги. Тому ми будемо приймати рішення, скажімо так, після тих контрольних поєдинків, які ми проведемо, для того, щоб вже, скажімо так, з 7 числа вже працювати з тою командою, якою ми будемо бачити в чемпіонаті України першої ліги.
Звичайно, вболівальникам хотілося б, ну, і побачити і нові логотипи, і побачити на традиційній зустрічі з вболівальниками нових, старих виконавців, тренерський склад і почути, які завдання будуть перед командою.
Так, ми запрошуємо всіх 20 числа, 20 липня, ой, 20 Липня, так, 20 липня ми запрошуємо всіх в Палац культури Світлопільський, для того, щоб і ознайомитись і з новою емблемою, і порозмовляти із президентом, я маю на увазі, буде можливість у вболівальників і зі мною, і логотип побачити новий, і новичків представимо, які будуть потенціальні, вже, скажімо так, потенціальні новички, які вже зможуть нам допомогти в команді досягати результату.
липня. Світлопільський. Дякую, Володимире Богдановичу.
І завдання, звичайно, завдання, ми 20 числа скажемо, яке буде завдання.
Озвучите.
Так, ну, завдання у нас завжди
Бути першими.
бути так. А і хотіли ще додати, що <clears throat> щоб вболівальники прекрасно розуміли, що Хоч зайнявши друге місце, ми не те, що відказались, ми просто реально треба дивитися, що йде об'єднання, так.
Зважили всі за і проти.
І ми з президентом розмовляли, і я був тільки за, для того, щоб ще рік, скажімо так, що новий клуб, йде об'єднання клубів.
Да. На кістки наростити м'язи.
І, звичайно, хотілося б, щоб цей рік провести так, щоб потім вийти в прем'єр-лігу вже, скажімо так, твердо стоячи на ногах.
Дуже дякую, Володимиру Богдановичу. Ну що ж, шановні друзі, найближчим часом, а саме в неділю о 17-й годині на стадіоні культурно-спортивного комплексу «Ніка» наша команда проведе перший спаринг, і її суперником буде Дніпродзержинська «Сталь». Ну а 20 липня о 17-й годині ми запрошуємо вас на презентацію нового футбольного утворення, нового футбольного об'єднання, нового футбольного клубу «Єдина історія, єдина команда», так називається цей захід. І дійсно у цьому заході буде театральна така композиція, яка прослідковуватиме велику історію олександрійського футболу. Звичайно, буде і презентація команди, і презентація логотипу, і нової форми. І, звичайно ж, традиційно на ваші запитання будуть відповідати президент клубу Сергій Анатолійович Кузьменко та головний тренер Володимир Богданович Шаран. До нових зустрічей на футбольних полях.